Мої вітання, друзі. Павербанк. Звичайний, без швидкісної зарядки. Називається він 2PB 18000. Бачимо його параметри. І він не хоче працювати. Давайте спробуємо зарядити. Нічого, як ви бачите, не відбувається. Реакції на кнопку теж немає, світлодіоди не світяться. Тому будемо розбирати, дивитися, в чому тут є причинка. Так, піддів я шпательком передню панельку. Бачимо один гвинт, відкручуємо і будемо далі добиратися. Бачу, вже тут пакети стоять, а що там далі буде відомо. Так, відкрутив ще задню частинку, і було два гвинтики, відкрутив їх і виймаємо. Так, єсть. Дістали, бачимо пакети по 9 ампер, дві штучки. Так, плата, ось така платка на контролері зібрана. Давайте заміряємо спочатку, що у нас тут по батареям коїться, і вияснимо причину. Так, стаємо на батареї, дивимося напругу. Напруга тут 3,3 вольта, тобто батарея нібито не висаджена. Давайте подивимося на конденсаторах. І тут у нас 0. А якщо ми станемо на звукову продзвоночку, теж нічого не дзвониться. Давайте по конденсаторам пробіжимося, тому що часто таке буває, що у нас пробиваються конденсатори. І ось уже перший кандидат, але це, можливо, не конденсатор, а тут в контролері дірочка. Давайте я вам покажу. Так, бачимо, ось в кутку оцьому є прогар. Контролер стоїть IP5310, тому оцей конденсатор у нас дзвониться як короткий, тому що це живлення самого контролера, і він вийшов з ладу і випустив білий дим. Тому будемо його міняти. Так, шановні, приїхав контролер. Зараз буду відпаювати дроти від акумулятора, знімати плату і будемо його міняти. Так, перед випайкою наносимо трішечки паяльного флюсу, вмикаємо фен і випаюємо. Далі за допомогою мідної плетки забираємо залишки припію.
Потім відмиваємо ватною паличкою, змоченою спиртом. Далі залуджуємо. Так, наносимо пасту, прогріваємо місце. Так, значить, замінив я контролер. Також ви бачили, що був пробитий цей конденсатор, я його випаяв, але він виявився цілим. Потім перевірив ці два польовичка, А19Т теж були пробиті, замінив. Зараз тимчасово запаяв ось таку батарейку і акумулятор. І давайте перевіримо, чи працює. Як ви бачите, 3 Вт вливається, світлодіоди світять. Так, навантаження щось не знайду, де я його дів. Так, давайте ще вихідну напругу перевіримо. Так, є 5,2 вольта. Все добре. Значить, зараз буду відпаювати цю батарею, ставити на місце і перевіряти. Так, павер повністю зібраний, всі на місці. Заглушки спереді, ззаді, все заклеєне. Так, індикатор, бачимо, світиться. Ще зараз він повинен потухнути, і потім натиснемо кнопочку, і він відобразить нам індикацію. Так, ладно, давайте зараз. О, потухло. Давайте перевіримо, чи заряджається він. Чекаємо і бачимо, що 7 Вт вливається. Тепер давайте перевіримо його, як він працює на вихід. Так, навантаження я десь своє не можу знайти, тому зараз будемо перевіряти на телефоні. Так, є у нас на виході 5,2 вольта. Давайте під'єднаємо телефончик. І що ми тут бачимо? Так, 81% відбувається заряд, струм зараз складає 1,5 ампера. Так, видно, не видно. Так, 1,5 ампера. Все працює. Давайте ще друге гніздо перевіримо, чи воно працює. Так, вимкнули друге гніздо і теж бачимо зростання струму 1,28, 1,3. Ну, воно трішечки менше, можливо, по потужності. Тобто працює все. Далі буду ще дозаряджу його і буду віддавати. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.